Списки пільговиків на відвідування Бердичівського плавального басейну рішенням виконкому розширили. Пільги, нагадаємо, нині є доступними для дітей-сиріт, дітей з інвалідністю, з малозабезпечених сімей, позбавлених батьківського піклування. Безоплатно відвідують басейн і ветерани війни, учасники бойових дій, члени сімей полеглих захисників, які проживають на території громади. А нещодавно додали до переліку пільгових категорій на відвідування басейну і дітей військовополонених та осіб,
Міський плавальний басейн зі змінами.
Шановні члени виконавчого комітету, прошу підтримати це рішення і внести зміни саме в положення про порядок надання платних послуг, додавши ще одну категорію.
зниклих безвісти.
В пункті один сім на безкоштовні заняття у басейні мають право додати наступну пільгову категорію: діти військовополонених, осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, захисників і захисниць України, які проживають на території Бердичівської міської територіальної громади.
Правильний крок нами зроблений, ми розширюємо категорії, які ми маємо давати на безоплатній основі.
До уваги нагадаємо, що комунальна установа «Міський плавальний басейн» входить до переліку закладів, де можна використати півтори тисячі гривень за програмою «Ветеранський спорт» через застосунок «Дія». Ветерани зможуть використати ці кошти на оплату послуг басейну, а також розміщених там тренажерної і спортивної зали.